Вітаю, друзі. Ну що, до заяви Трампа про його потенційну можливість бути присутнім 15 травня у Стамбулі, вирогідність зустрічі там Зеленського та Путіна була приблизно менше 0,1%, а може навіть 0,01%. Але після того, як Трамп заявив, що він готовий приїхати до Стамбулу, ситуація кардинально змінилася. Путін може послати Зеленського, проігнорувати його і не приїхати, але послати Трампа – ні, ботексний не може. І це для нього пастка, тому що якщо він ігнорує візит Трампа до Стамбулу і не приїжджає, це навіть не катастрофа, це гарантовані проблеми і для Росії, і для Путіна, і це всі розуміють. Тому це пастка, пастка, в яку Путін загнав сам себе. Але мені зараз цікаво, як будуть, ну і що зараз будуть вигадувати в Кремлі, щоб все ж таки уникнути поїздки до Стамбулу, тому що оця поїздка точно в плани Путіна не входила. 15 травня він не планував поїхати, він готовий був відправити Ушакова, Лаврова, Машу Захарову, ще кого-небудь Довбограя, це не важливо. Але то, що він не готовий був їхати туди 100%. Більше того, заяви і Путіна про те, що там буде делегація, і Зеленського, що він їде, і замість стадіон, так стадіон, Стамбул, так Стамбул, були направлені на те, щоб задовільнити амбіції Трампа. Обидва вони підігравали Трампу для того, щоб отримати для себе статус тих, хто хоче миру, прагне його, але, на жаль, опонент не хоче. Ну, така статус-кво, гра в ім'я гри. Обидва розуміли, що ніякого результату не буде. Але зараз треба щось робити. В Кремлі свої проблеми, у нас свої. Ну, наприклад, в Кремлі вони хочуть уникнути польоту до Стамбулу 15 травня, їм треба щось вигадати. Для цього потрібна бути якась катастрофа в Росії, якийсь теракт, ще щось, щоб Путін не міг полетіти, а вимушений був поїхати саме туди, розбиратися. Так завжди роблять, до речі, в Росії, тому росіянам варто напрягтися, бо в них можуть вибухнути якісь нові домівки, але вже не на Каширці, а десь там, не знаю, наприклад, в Казані, ще десь. Але в будь-якому випадку саме це можуть зробити для того, щоб Путін нікуди не летів, а примчався туди і сказав: бачите, мені наші внутрішні проблеми важливіші, ніж зовнішні. Ніхто не здивується. До речі, ще як варіант він може сказати, що в нього закінчились валізи, в які він традиційно гадить на виїзді, а в незнайомі валізи він не може, через це теж літити не готовий. Це буде хоч якісь виправдання, а Кремль буде їх шукати, шукати нові, як їх підпляти. І будуть, до речі, сподіватися, що Трамп не прилетить. Це для них найважливіше. Одночасно в Блумбергі вийшла цікава стаття, що європейські лідери погодилися все ж таки накласти санкції на Путіна, якщо він проігнорує зустріч в Стамбулі і все ж таки хочуть дочекатися зустріч в Стамбулі і після цього, після її результатів, вирішувати з санкціями і подальшими кроками. Так от, що там було? Вони, до речі, закликають європейські лідери Трампа виконати свою загрозу, ввести нові санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від зустрічі з Зеленським у Стамбулі 15 травня, або якщо Москва не погодиться на негайне та беззастережне припинення вогню. І от про це пише Bloomberg з посиланням на свої джерела. До речі, за словами співрозмовників журналістів, після розмов між американськими та європейськими чиновниками 12 травня стало ясно, що США хочуть дати Росії та Україні можливість для переговорів. Саме Трамп бажає, щоб ця можливість була реалізована, і сподівається, що так і станеться. Якщо ні, тоді вже будуть посилювати тиск на Путіна. Європа готова почекати на можливу зустріч 15 травня, ніж знову повертатися до прохання Трампа, щоб він посилив ці санкції або ввів нові. При цьому, за даними європейських джерел Bloomberg, у розмовах чиновників американська сторона не дала чіткої відповіді на запитання, чи готова вона, як і раніше, запроваджувати санкції, якщо російські атаки продовжаться на тижні або Путін відмовиться. Тож всі сподіваються, всі чекають. Да, так і є. Всі вичікують. Трампівська адміністрація, вона бере паузу для того, щоб подивитися, прилетить Путін чи не прилетить. Кремль поки мовчить, бо шукає, як я і сказав раніше, варіанти, як уникнути польоту до Стамбулу. У нас заявили, що ми готові зустрічатися з Путіним у Туреччині. Пам'ятаємо, да? Я прилітаю, навіть якщо тебе не буде, ну знову, стадіон як стадіон. Конкурс капітанів КВН все ж таки дає себе знаки, і результату не має. Але ефектність всіх цих заяв дуже висока. Народ збуджений, всі радіють, овації, капелюхи в повітря. Результату немає. Більше того, всі вирішили дати шанс 15 травню і вже тоді або ухвалювати санкції, або просити про ухвалення санкцій, або заявляти про готовність ухвалення санкцій. Багато слів замість реальних дій. Формально це, давайте відверто, це бажання і прагнення діяти далі дипломатично. А на практиці ми спостерігаємо, як Захід намагається дати Росії ще кілька днів, щоб не тільки не утримати новий пакет, а уникнути новий економічний пакет санкцій і зберегти своє обличчя. Проте за цією паузою знову ховається, як і раніше, питання для Заходу: реагувати на наслідки чи впливати на процес, займати активну позицію чи проактивну, реактивну чи проактивну, вибачте. Поясню. Коли щось відбувається, ти на це реагуєш, це реактивна позиція. А от коли ти створюєш порядок денний, коли ти ініціюєш, коли ти примусуєш, коли ти досягаєш результату через свої активні дії, це якраз проактивна позиція, коли ти граєш першу скрипку, а не підіграєш як реакція на якісь події. Це проблема. Це проблема і це погана формула для комунікації з Росією. Росія визнає тільки силу, примус, тиск і біль. Фінансовий, військовий, будь-який, але біль. Москва фактично використовує час в своїх інтересах. І коли Путін, його посіпаки, і взагалі Кремль мовчить про те, будуть вони приймати участь чи не будуть, вони не дозволяють фактично оголосити головне. Ситуація програшна, ніхто не буде приймати участь, накладаємо санкції. Раз не можуть накласти санкції, то Путін у виграші. Фактично, ми спостерігаємо те, як Захід знов показує свою неквапливість і намагання не сваритися з Путіним, а намагатися його переконати гучними заявами, обіцянками і залякуванням. Замість того, щоб діяти, знову струшують повітря. До речі, так було і з 2014 року. Ми всі пам'ятаємо, як Обама постійно висловлював своє занепокоєння і бентежився через те, що відбувалось в Криму. Замість того, щоб дати по голові Путіну і зупинити все це в 2014 році, і тоді б не було всього цього, Америка спостерігала. Ну, давайте відверто казати. Імпотентна позиція призвела до страшних наслідків. Не лише Америка винна в цьому, але як головний жандарм світу, саме Сполучені Штати відмовились від своєї функції.
Трамп фактично зараз маневрує, не дає ніяких конкретних відповідей, не дає ніякої ґрунтовної відповіді про те, буду накладати санкції чи не буду, і розуміє, що фактично просто теж тягне час. До речі, примушення до миру так не працює. Потрібна сила. Не завжди військова, економічно-фінансова, політична, дипломатична, але сила. Тиск повинна країна відчувати. Яка країна? 404, яка має назву Росія. Фактично, незважаючи на те, що була заява з боку Німеччини, Франції, Великої Британії, розмова з Трампом по телефону, яку так активно розпіарили щодо 30-денного припинення вогню і скоординованих санкцій, Трамп не підтвердив жодного разу про те, що підтримує щось і накладе санкції в разі, якщо Путін не виконає вимогу західних партнерів України. Замість цього він пропонує Зеленському домовитись, Трамп пропонує Путіну прилетіти, але нема жодного розуміння чіткого, що буде у разі, якщо Путін відмовиться. Бо Зеленський вже погодився. Давайте відверто, я не є його симпатиком, але він показує, я готовий говорити. Те, що він може зірвати потім, це окрема історія. Зараз він готовий. Путін цього не показує. Путін не говорить. Путін мовчить. Путін тягне час і шукає варіант не прилетіти. А Трамп сподівається, що не буде вимушений все ж таки зайняти активну позицію. До речі, те, що Блумберг пише про те, що Сполучені Штати на переговорах з європейцями нічого конкретно не кажуть, готові вони, не готові накладати санкції. А також, чи будуть вони якось діяти, якщо Росія буде й далі продовжувати ракетні удари по містах і селищах України, бити по цивільній інфраструктурі, вбивати українців, знищувати наші будівлі, домівки, інфраструктуру, або навпаки проігнорує взагалі зустріч. Про це гарантії про якусь реакцію з боку Сполучених Штатів і досі немає. А це ще раз говорить. Росія завжди відчуває цей люфт, цю можливість відійти в бік і використовує. Без конкретики.
Тиснути на Росію вкрай важко. Неможливо. При цьому в Конгресі Ліндсі Грем вже поклав на стіл законопроект про, пам'ятаєте, ці неймовірні санкції у митах в 500% на ті країни, які купують російську нафту, газ чи уран. Але навіть цей інструмент поки що залишається, знаєте так, на солодке. Це вишенька на торті, і її тримають про запас. Замість того, щоб сказати, що якщо дійсно ніхто 15 травня не з'явиться у Стамбулі, ці санкції будуть запроваджені. Взагалі зараз світ спостерігає, як існує дивна конструкція, в якій Україна фактично тягне все на собі, і якщо відмовиться від зустрічі, то нас звинуватять в тому, що ми зриваємо діалог, і це зрозуміло. Якщо погодиться, то отримує дуже стрьомний майданчик для розмови з Путіним, який не факт, що приїде, без гарантій будь-яких безпекових, з можливістю шантажу з боку Росії і інформаційних погроз, але якихось реальних перспектив Україна не отримує. Фактично тиск йде на Україну, а Росія має можливості не просто тягнути час, а навіть зірвати всі процеси без отримання для себе негайних санкцій. І це дивує. Дивує, тому що імпотентність цієї позиції призводить до того, що Росія, як зухвалий гвалтівник, веде себе, відчуваючи безкарність. Проблема в тому, що Путін не приїде. Він шукає варіант. Він сподівається, що Трамп не приїде. Я впевнений, що зараз по деяких каналах його вмовляють не летіти, щоб Путін міг спокійно проігнорувати. Бо єдине, що не зможе проігнорувати Путін, це прильот Трампа в Стамбул. Але і Трамп не полетить в Стамбул просто так, щоб показати світу, що він може прилетіти, а Путін ні. Він теж боїться цього. Тому комунікації йдуть. І якщо Путін не з'явиться і нічого не зміниться, він просто виграє не лише кілька днів, а й покаже, наскільки безпорадно веде себе колективний Захід. Від цього не просто сумно, від цього гірко. Це навіть не про дипломатію військового часу, це навіть не про імпотентність сучасних західних лідерів, це про відсутність плану, це про те, що гучні заяви замість гучних справ і дій, і про те, що відсутній план. Що робити в цій ситуації, що робити в цій ситуації, і що кожен з партнерів погодився виконати.
Це як заява Макрона, пам'ятаєте, коли він сказав, наші війська вже крокують на допомогу Україні. Потім, ну, не дуже крокують, але будуть. Потім не дуже будуть, будуть інструктори, потім заява, що жоден французький військовий не з'явиться в Україні. Заявляти щось гучно і робити – це різні речі. У Кремлі добре розуміють, що поки Захід обговорює сценарій чи робить просто заяви, вони мають простір для ініціативи і можуть щось робити. Те, що світ чекає, що щось станеться у четвер, я розумію. Але, на жаль, у нас ще добре розуміють, що означає чекати до 15 травня, коли ракета може прилетіти або дрони і 13-го, і 14-го, і вбити нових українців, і вбити дітей, і знищити нові будинки, які знову, ну, чергові будинки, які росіяни знищують. Знаєте, для того, щоб змінилася ситуація, потрібно, щоб тиск і примус на Росію був справжній. Для цього є декілька алгоритмів. Від Заходу це і дипломатичні дії, і санкційні дії, і посилення збройної допомоги. Від України це системний підход до мобілізації, зміна концепції від бусифікації до мотиваційної мобілізації, новий підхід до інформаційного простору, де змінюється система на користь мотивації і забезпечення Збройних сил всім необхідним. Захід повинен робити своє, Україна своє. Це примусить Росію до миру. Все інше, вибачте, не працює. Тому не будьте в полоні своїх ілюзій і марних сподівань, щоб потім не відчувати порожнечу всередині собі і розочарування від своїх очікувань. Дякую, що дивилися. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.